Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Забарний підкорив Європу. Українець увійшов до топу молодих центрбеків. Бешикташ офіційно висловився щодо скандалу з гравцем «Шахтаря». Гравець «Шахтаря» перейшов у «Динамо». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Український захисник Ілля Забарний, що виступає у складі англійського Борнмута, знову потрапив до топового рейтингу. Цього разу портал DataFoot склав список найкращих центральних оборонців до 23 років за кількістю виграних єдиноборств. Наш земляк посів шосте місце у рейтингу з 208 виграними єдиноборствами. Першу позицію посів П'єро Інкап'є з леверкузенського Байера – 285. На другому місці Вільям Пачо з французького ПСЖ – 275, а закриває трійку лідерів Флав'єн Бойомо з Осасуни – 235. Забарний, якого Трансфермаркт оцінює у 42 мільйони євро, може стати основою оборонної лінії французького ПСЖ. Минулого сезону українець провів 39 матчів за Борнмут, ставши ключовою фігурою в захисті. Його контракт із клубом чинний до літа 2029 року, тож угода буде недешевою. Але ПСЖ готовий інвестувати у стабільність у центрі захисту. 24 липня у рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи зустрілися Бешикташ і донецький «Шахтар». Матч завершився перемогою команди Арди Турана з рахунком 4-2. Однак результат опинився в тіні гучного скандалу. Під час гри вінгер «Шахтаря» Кевін став жертвою расистських образ, які лунали з боку трибуни. Згодом стало відомо, що один із тих, хто принижував гравця, був чинний член Конгресу Бешикташа. Людина, яка регулярно сплачує внески, має право голосу на виборах президента клубу і володіє сезонним абонементом. У відповідь на інцидент турецький клуб зробив офіційну заяву, в якій підтвердив особу порушника та розпочав дисциплінарне провадження з метою його виключення з лав організації. В Бешикташі підкреслили, що дії цього чоловіка суперечать цінностям клубу, який вже неодноразово демонстрував свою принципову позицію щодо неприйняття будь-яких форм расизму. Клуб засудив таку поведінку та наголосив на нетерпимості таких проявів як у спорті, так і у суспільстві.
У Лісабоні відбувся 13-й розіграш Кубка Ейсебіо, щорічного передсезонного турніру, заснованого на честь легенди Бенфіки. Цього разу суперником португальського клубу став турецький Фенербахче, який дав справжній бій господарям. Підсумковий рахунок 3-2 на користь орлів. Бенфіка вийшла вперед завдяки голам Актюркоглу та Павлідіса. Але Фенербахче зумів скоротити відставання ще до перерви. Кахвечі забив на 45-й хвилині. У другому таймі турецький клуб зрівняв рахунок зусиллями Еннесірі. Розв'язка настала на 82-й хвилині. Захисник Томас Араухо точно пробив після стандарту та приніс Бенфіці перемогу. Український воротар Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі Бенфіки та провів перший тайм на високому рівні. Уже на 14-й хвилині він врятував команду після небезпечного удару Еннесірі. За перші 45 хвилин Трубін не пропустив жодного м'яча. Обидва голи були забиті після його заміни на Соареша в перерві. Перед початком гри Трубін відзначився благородним вчинком, подарував футболку одному з юних уболівальників на трибунах, що викликало схвальні реакції вболівальників та ЗМІ. Бенфіка продовжує підготовку до нового сезону, де Анатолій, імовірно, знову буде основним голкіпером. Український нападник Микола Кухаревич продовжує вражати в новій команді. Форвард забив свій перший м'яч у чемпіонаті Словаччини, відкривши рахунок у матчі першого туру між Слованом і Татраном. Уже на 31-й хвилині він реалізував свій момент, відзначившись другим голом у другій грі поспіль за братиславський клуб. Крім Кухаревича, у стартовому складі Слована вийшов ще один українець – Данило Ігнатенко. Обидва відіграли повний матч. Попри вдалий старт зустрічі й комфортну перевагу 2-1, у першому таймі братиславці не втримали перемогу. На початку другої половини Татран зрівняв рахунок. Господарі також мали шанс вийти вперед ще до перерви, але не реалізували пенальті. Нагадаємо, Кухаревич перейшов у Слован з англійського Суонсі під час літнього трансферного вікна. Минулого тижня він уже відзначився у кваліфікації Ліги чемпіонів, забивши у ворота боснійського Зрінські. Таким чином, форвард має два голи у двох офіційних матчах за новий клуб. Донецький «Шахтар» офіційно оголосив про тимчасовий відхід грузинського центрального захисника Луки Лацабідзе. 21-річний оборонець продовжить кар'єру на батьківщині, приєднавшись на правах оренди до свого рідного клубу – тбіліського «Динамо». Угода розрахована до кінця поточного сезону. Це рішення виглядає логічним для розвитку гравця, який є вихованцем саме тбіліського клубу.
Лацабідзе перейшов до «Шахтаря» в лютому 2024 року за 700 тисяч євро, але одразу був відправлений в оренду до одеського «Чорноморця», щоб отримати ігрову практику. В Одесі він провів 18 матчів, відзначившись одним асистом. Повернення до 19-разового чемпіона Грузії дасть захиснику можливість стабільно виступати на високому рівні та бути на очах у тренерського штабу юнацьких збірних, до яких він регулярно викликається з 2020 року. Шахтар, своєю чергою, зможе спостерігати за прогресом свого молодого легіонера у звичних для нього умовах. 27-річний півзахисник Вестгема Лукас Пакета може залишити англійську команду вже найближчим часом. За повідомленнями джерел, лондонський клуб має намір попрощатися з бразильцем, який опинився в центрі скандалу. Вестгем розраховує виручити за гравця щонайменше 35 мільйонів євро. Пакета фігурує у справі, пов'язаній із договірними діями. У 4 поєдинках англійської прем'єр-ліги футболіст нібито навмисно заробляв жовті картки. Інформація про це заздалегідь потрапляла до його родичів, які робили ставки на ці події в букмекерських конторах. Попри нещодавнє виправдання гравця, керівництво Вестгема не планує залишати його в команді на наступний сезон. Нагадаємо, Лукас Пакета перейшов до Вестгема у 2022 році. Відтоді він зіграв 92 матчі у прем'єр-лізі та забив 12 голів. Лондонський «Арсенал» не поспішає прощатися із Олександром Зінченком, але не через бажання його зберегти. Клуб просто не може знайти йому нове місце через фінансові складнощі. Головний кореспондент TBR «Футбол» Грем Бейлі пояснив, чому майбутнє українця в клубі опинилося під питанням. Зінченка буде складно відпустити. Інша справа – Ківіор. У нього скромна зарплатня, тож трансфер пройде легше. А от Сашко сидить на великому контракті, і це серйозно ускладнює справу, сказав Бейлі. За його словами, Арсенал може розглядати варіант оренди, якщо не знайде покупця, готового взяти на себе зарплатню українця. В футболці лондонського клубу українець зіграв 91 поєдинок, в яких відзначився 3 голами та 5 асистами. Додамо, контракт гравця з «Арсеналом» діє до 30 червня 2026 року. Трансфермаркт оцінює його вартість у 20 мільйонів євро. Італійська «Рома» визначилась із сумою, за яку готова продати свого українського нападника Артема Довбика. На тлі активного інтересу з боку турецького «Бешикташа» римський клуб встановив цінник у розмірі 35 мільйонів євро. Як повідомляє італійська преса, головним ініціатором потенційного трансферу є новий наставник стамбульського клубу Уле Гуннар Сульшер.
Норвезький фахівець бачить в українському форварді ідеального партнера для англійського нападника Темі Абрахама і прагне створити потужний атакувальний дует. Рома своєю чергою не проти продажу 28-річного українця, але лише за вказану суму, яка дещо перевищує його ринкову вартість. Портал «Трансфермаркт» оцінює Довбика у 30 мільйонів євро. Нагадаємо, за інформацією турецького видання «Фотоспор», керівництво Бешикташа відновило переговори щодо трансферу 28-річного Артема Довбика. Цікаво, що інтерес до українця клуб проявляв ще наприкінці травня, але саме після поразки від української команди питання його придбання знову стало пріоритетним. Ситуацію підігріває і той факт, що у матчі проти «Шахтаря» за турків забив інший форвард, орендований у Роми – Темі Абрахам. Минулий сезон став для Артема дебютним та досить успішним в Італії. Він провів за вовків 45 матчів у всіх турнірах, у яких забив 17 голів та віддав 3 результативні передачі. Його контракт з римським клубом розрахований до літа 2029 року, що дає Ромі міцну переговорну позицію. Тим часом команда готується до нового сезону серії А, який розпочнеться 23 серпня домашнім матчем проти Болоньї. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.